Як нам жити в цьому світі, щоб ми могли досягнути головної мети. Яка головна наша мета нашого життя? Спасіння нашої душі і, звичайно, життя на небі з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Але Ісус Христос, коли був тут на землі, Він і багато учнів своїх застерігав від багатьох речей. І одне з таких застережень є записано в Євангелії Марка, тринадцятий розділ, п'ятий, шостий вірш. Написано так. Ісус же почав промовляти до них: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть ім'я моє, кажучи, це я, і зведуть багатьох». І апостол Павло в листі до Колосян пише подібні слова колосянам, яких також були проблеми, проблеми з різними вченнями. Він пише так: «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною